Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive п'ятсот, і наш відосик сьогодні про свіжопригнані автівки, які ми перевіряли для наших підписників. Автівки є народні, тому буде максимально цікаво. Одне авто ми не купили, друге авто купили, будете бачити чому. Завчасно ставимо лайкосик, пишемо комент, беремо кавусю, чупсончик і пивасик, та й погнали дивитися ролик. Поїхали! Отже, друзі, до нас на огляд потрапила свіжопригнана тачка. Це octavia a п'ять. Авто досить популярно в теперішній час для перевірок, і це в нас виходить дві тисячі десятий рік. Двохлітровий дизель на Д С Г, двісті сорок сім тисяч заявленого пробігу, і по ціні авто виходить вісім тисяч п'ятсот. Коли ми підійшли до цієї тачки, що ми побачили, що була ДТПшка спереді. Є нюанси по бамперам, є нюанси по фарам, видно, що вони були замінені. Так само є рижики і сколики по капоту. Крім того, підходячи до порогів, як ви знаєте, в них є такі моменти, так само є там рижики, тобто вже йде іржа, і до того треба серйозно придивитися. А вишенкою на торті, виходить, при тих всіх нюансів по цій тачці з двохлітровим дизельним надійним двигуном з Д С Г шестиступеневою, що скрутили пробіг, як ви думаєте, скільки на цій тачці? двісті тисяч, двісті тисяч скрутили. Тому, якщо ви хочете халявну ціну за вісім тисяч п'ятсот, ще й торг, там люди готові були поторгуватися ще на п'ятсот доларів, тому зрозумійте, що за вісім тисяч доларів тачку з пробігом і в ідеальному стані ви просто не придбаєте. От така от цікава історія. Отже, друзі, хочу вам розповісти досить цікаву історію від нашого підписника, який хотів нас замовити перевірку Volkswagen Touareg, свіжопригнаного зі Швеції з трьохлітровим дизельним двигуном дві тисячі десятого року в гарній комплектації і з хорошим пробігом в районі сто двадцять там з копійками. Відповідно, я порадив нашому підписнику скористатися спочатку сервісом CarVertical. До речі, в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, що ми бачимо по історії? Досить цікава історія в нас виходить з пробігом. По пробігу, виходить, на даному авто, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році пробіг був двісті вісімдесят чотири тисячі, а в дві тисячі двадцятому став сімдесят одна тисяча. Тобто двісті тисяч з гаком кудись поділося. Тому в посиланні буде вся потрібна інформація, користуйтеся. От така от історія. Отже, друзі, друге авто, яке ми перевіряли, і наш підписник його придбав, це Volkswagen Golf Sports Van. Авто, виходить, дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири бензиновий двигун на механіці, сто шістдесят дві тисячі пробігу, і по ціні з торгом вийшло одинадцять тисяч доларів. Я вважаю, що це досить цікавий варіант. Він такого плану є і сімейний, і економічний, і, в принципі, більш-менш надійний. Так що за одинадцять тисяч доларів, мені здається, суперовий варіант. Ми перевірили, і наш підписник придбав. Отже, друзі, хочу вам розповісти про свіжопригнані автівки, які продаються на сайті автосто крапка ком. В посиланні ви цей сайт знайдете.
Skoda Superb, свіжопригнана, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, двохлітровий дизель на Д С Г, клімат-контроль, старт-стоп, круїз-контроль, підігрів сидінь, масаж і охолодження сидінь, панорама, безключовий доступ, шкіряний салон. Камера триста шістдесят, камера задня і передня, датчик дощу і світло, електробагажник, лед фари, навігація, утримання смуги. По вартості авто виходить двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Досить цікаве авто по своїй комплектації, ціні і, відповідно, прямий конкурент Volkswagen Passat B вісім. Отже, пишіть свої коменти і користуйтеся сайтом автосто крапка ком.